Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Ми вже їдемо оде зі Львова. Ось вам трошки покажу. Отут, дивіться, сніг уже одево. Дивіться, який сонечко гріє, дуже гарно так. Дивіться, які краєвиди сюди гарні. Видно. Там зелень така, а з цього боку сніг ще. Знаєте, яка тут е, зелень. Уже зеленіє озимина з цього боку, а тут ще чорний сніг з другого боку. Що не говоріть, але наші українські землі найкращі, наша природа дуже гарна така. О, дивіться, яка природа. Дуже, дуже красиво так. О. Це вже наша Франківщина. Ми вже на Франківщині. Наша рідна. У нас сюди тепліше, тут уже зелені, дивіться, скільки е, нема е, такого. Туди <laughs> Львівщина ще є сніг, а в нас вже тут багато тепліше. Багато тепліше. Зелено, вже чути весну. Весну чути вже, озимина зеленіє. От у нас вже набагато тепліше. Вже подекуди, дивіться, верба пускає вже, вже подекуди. Вже багато тепліше на Франківщині. Ой, дивіться, як гарно. Бруньки вже, вже які гарні. Весна красна вже прийшла, дивіться, як гарно. О. Вже наше Прикарпаття. Вже десь, може, і підсніжники є. Вже дуже гарно, дивіться, як. Дуже гарно. Тут сюди у нас більше такі сосни, смереки, вже сюди більше таке. Краса Карпатського краю. Ой, так гарно, дуже, дуже гарно. Дуже така природа сюди у нас дуже гарна. Тоже десь в лісі, напевно, багато є підсніжників. То вже, о, дивіться, як гарно дуже. Дорога. О, яка крас, красота. Небо голубеньке. Дуже гарно. В будь-яку пору року наш, наша карпатська природа завжди красива.
Вдалині видніються наші гори такі. О, дивіться, яке красиве небо, хмари які. Яка красота. Сонечко гріє. Дуже гарно. Ось така. Пропливають хмари. Зараз тут буде парк історії. Колись ми були тут, відвідували його. Цікавинка така. О, ось тут кого є. Динозаври. Тут динозаври такі. Ось. Видите, як красиво. Гарно тут варто відвідати. Ми були тут уже якраз. Все тут цікаве, цікавинки такі гарні.
Землі.
Парк історії землі. Тут є. І краса. Краса тут. Зараз тут ще буде хресна дорога. Ось така погода у нас дуже гарна. Ось така у вас яка погода? Е, пишіть. Чи сонечко, чи то то. Тут зараз, зараз тут каво, е, хрест і церковці така туди видно.
Ну, де хрест, видиш? Туди.
Е, тут хресна дорога. Старуни тут. Така хресна дорога, що йдуть люди. Ми також були тут. О, ось там такий хрест, я зараз ближче. Бачите, ось такий хрест, тут хресна дорога. Ось так я притягну. Забагато.
Ось тут хресна дорога. Такий хрест. Так, ми вже під'їжджаємо до нашої зараз надвірної. У нас набагато-багато тепліше. Чуєшся, то, то, то такі, дивіться, гори, дивіться, яка природа. Дуже то, то гарно. Яка краса. Краса Карпатського краю. О, зараз сюди гори. О, дивіться, які видно гори. Дивіться, яка, дивіться, яка краса. От тут церковці в гості вже. Тут теж красота така гарна. О, така чудова природа. І таке вийшло у нас відео про, е, про наші, нашу дорогу, як ми їхали зі Львова додому. Ось таке невеличке буде відео, я вам заздоймила і показала. От. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео тако, такого карпатського краю. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось тут дивіться, яка оде ялинка, яка красота. О, ще так трошечки вам догори так аж. Ось так гарно покажу. І вже ми зараз, це вже спуск з гори. До зустрічі! О, красота. Красота в будь-яку пору року. Красиво, гарно. Весняно, сонечко таке чудове.
Наші надвірна вже. Зараз тут вам покажу, де, де ми здоймаємо е, усе торговицю. Отут во зараз цього, такий тут парк. Ось така краса.